Вірити в людей.
Всім добрий ранок. Я йду на сніданок. Вчора я більше не включалася, але ми пограли в гру і все, спать лягла. А ще ночі були тільки одні тривоги. Зараз десь вісім одинадцять, може, трохи пізніше. Ну, сьогодні я каву, мабуть, в кінці буду брати, не так, як вчора. Бо вчора це жах був. Реально боялась, що я просто в обморок упаду. Да, знімаю не себе, до речі, а красоту, яка тут є. Це перший корпус. Так. Там лавочки ще впереді, я ніби показувала. Кітя. Кц-кц-кц. Кц-кц-кц. Кітя. Кітя. І ось такі котики тут бігають. Коли ти їси, вони між собою бігають. Тоже думають, може, щось даси. Ось, ну тут вивіски, що годувати не можна. Правда, не всі придержуються. Ну, це ладно. До речі, акваеробіка буде знову в спа. Да, я не знаю, чи на неї піду. Можливо, я піду сьогодні на великий басейн. А ще я хоч думаю ввечері сходити на живу музику, бо раніше, в минулому році, я часто ходила, ну там один раз була, а в позаминулому була жива музика кожен день. Ось, ну на літньому басейні, а зараз перенесли в ресторан. Тому я й не ходила ті рази, хоча вона була декілька разів уже, рази два чи три, поки ми тут. Ось лавочки, і там ресторан впереді, Kids Club. Ось, і для дітей там, я думаю, що сьогодні, можливо, схожу. Ось. Я тут взагалі не фарбую, брала косметику, але я ті два дні пофарбувала, що була у бабусі, типу, ходила гуляти. Ось і всяке таке. А зараз я взагалі не фарбуюсь, бо я купаюсь майже цілий день, нема сенсу змивати. Ось. Але сьогодні, мабуть, можливо, вдягнусь гарно, нафарбуюсь і схожу на живу музику. Але це ще під питанням, бо якщо я прям розплаваюсь і захочу плавати, то не піду на живу музику, а буду в басейні купатися.
Я готова. Я вам показую кадр зараз. Я зав'язала хвостик. Ось. А тепер думаю, перевдягати мені комбез чи йти в цій футболці і шортах. Я думаю, можливо, в цій футболці піду. Зараз на вулиці не що прям жарко, тому, мабуть, я в ній піду. Ось. І в мене масаж на дванадцять тридцять. Ну, тут нічого нового, бо він кожен день. Ну як. Тільки в день від'їзду не буде масажу. А ще сьогодні середа, завтра останній цілий день тут. В п'ятницю ми уїжджаємо. Ну, знову ж таки, не додому. Додому ми їдемо в суботу в Київ. Ось, а уїжджаємо ми до бабусі. Я не пам'ятаю, чи я казала, але вона живе тут. Ось так. Ну, тут недалеко, п'ятнадцять хвилин їхати, бо треба Маргошу забрати. І взагалі ми хочемо до вечора, день від'їзду побути. У нас там обід уже не прописаний, але, можливо, ми щось на пляжі купимо. Там, де бар, там є піцу можна буде взяти, може ще щось, тут ресторанчик є. Ось, ну це вже платно, тобто в нашому, там, де ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо, там уже обід буде не прописаний. Все, я буду йти на пляж, на літній басейн. Да, сьогодні погода вже краща, буде тепленько, тому я сьогодні хочу пониряти. Вчора я не ниряла через те, що якби я ниряла, то голова була б мокра. Капець. Ще вчора я подумала, що я захворіваю. У мене якийсь стан дивний був, але сьогодні прокинулася і все добре, я себе добре почуваю. Тому це просто супер, бо не купатися останні теплі деньки – це треш просто. Я була б засмучена дуже сильно. Тому я рада, що все добре, все чудово. Все, буду бігти на пляж, бо в мене все ж таки сьогодні масаж. А я хочу нормально ще покупатися до масажу, тому давайте будемо бігти. Коротше, я заплавалась, я запізнююся на масаж. Ще я сьогодні пригала один раз взагалі, вдарила животом у воду, другий раз головою. Ідеально. Стали в руку колорком. Прикольно. Мені сподобалося. От, ну я швидко переодяглася. Зараз вже біжу на масаж. Я зараз в номері, уже після обіду.
І хочу сказати, що прислали зміни в анімаційній програмі, тому жива музика перенеслася на літній басейн з восьми до десяти вечора. Я на неї точно піду, ну точніше на нього, не знаю, як сказати. Не знаю, чи буду прям до десяти вечора, подивлюсь, чи буде там щось цікаве, бо минулого чи позаминулого року там ще якісь конкурси були. І для дітей, так і для дорослих, тому, типу, якщо що, то піду. Якщо буде цікаво, то подовше там побуду. Я думаю, повинно бути прикольно. Тому після вечері я купатися вже не буду. Я трохи покупаюся до вечері. Ну, може і не трохи, може побільше. Підемо пізніше на вечерю. І після вечері я вже купатися не буду, тому що я хочу голову помити. Ось, ну і передягнутися, переодягнутися. Я ж не зря брала сарафани. Ось, і топіки не зря брала. Можливо, на вечір його якраз і одіну. Ну, для чого я брала, щоб не носити? І ще, я ж косметику теж не зря брала. Тому я ще й підфарбуюсь. Не хочу сказати, що це якось обов'язково там, щось таке. Але я трохи підфарбуюсь. Можливо, якісь сторіси в інстаграм познімаю. Но це не точно, бо якщо не буде нічого цікавого, то сенс знімати щось, а якщо буде цікаве, то познімаю. Ну і для вас теж щось познімаю. Можливо, в басейні підсвітка ще буде. То я вам покажу її, яка вона прикольна. А зараз я буду просто трохи відпочину. Як і казала, я проходжу марафон по англійському, тому, можливо, якесь відео зніму ще. Якраз для марафону. Текст напишу там, коротше, і запишу відео. Але це не точно, можливо, ввечері це буду робити. Взагалі ввечері жива музика. Ну, коротше. Але просто я кожен рік ходила, ну я кожен рік, ми третій раз тільки їдемо, ну неважно. Ходила на живу музику. Тому цей рік теж треба піти. Ось так я змінилася. Йду, коротше, подивитися, що там відбувається. Ось. Макіяжик зробила. Переодяглася. Там музика грає. Можливо, щось цікаве буде. Якщо ні, то йду.
Мене. О, я, о, я на морі, знаєш, де я є. Фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди.
Вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
В короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком.
Ти сьогодні не прийшла, і тому думав я чому. Написав і подзвонив, я не знаю, чи ти спиш, може, декого знайшла.